Вітаю, друзі! Досить давно я не зверталася з вами з такими роликами, де рекламую своє хобі і показую вам речі з хімічними принтами чи символікою хімічних елементів. Сьогодні у мене в руках ось така річ, я зроблю так, як роблять тікток-блогери. Це у мене, ну а зараз ви вирішите, що це, з науковим принтом, періодична система, одним з найбільш популярним науковим принтом у світі. Зараз отак я почну відкривати це пакування. Покажу вам, де зроблена ця річ. Ну, а тепер відкриваю, щоб ви вирішили самі, для чого нам знадобиться цей предмет. Коштує він трохи менше, ніж 100 гривень. Йшов досить швидко. Ну і тут моя улюблена назва, яка стала, скажімо так, професійним сенсом нашого життя, шановні хіміки і хімікині. Це Periodical Table of the Elements. Значить, що ми можемо побачити? Ну, по-перше, відійшла я від такого не досить мого улюбленого кольору чорного, тому взяла саме з синім тлом. Досить яскрава якість виконання. Ми бачимо, що це довгоперіодний варіант періодичної системи, де досить гарно прослідковується ось тут по діагоналі поділ на елементи метали, не метали, ось вони не метали тут. Значить, ми бачимо тут головні підгрупи першу А, другу А підгрупи лужні і лужноземельні. Винесено лантаноїди, актиноїди. Є ось тут не досить популярна у хіміків, неправильна, всі мені напишуть знову, неправильна модель атома. Ось тут колби зі склянками, тут повторюється малюночок. І зі зворотньої сторони такий самий принт. Єдине, що у комірках хімічних елементів є порядкові номери досить чітко прописані, але немає атомних мас. Ну, тепер відкриваємо і вирішимо, що це. Ну, звісно, це може слугувати вам. Якщо ви жіночка, якщо ви дівчинка, то це може виконувати роль косметички, складати тут косметику. Якщо ви учень чи студент, чи науковець, це може слугувати як пенал. Я довго не вирішила, що туди класти. Чи може скласти своїх 1000 ручок. От зараз я поклала туди 10 ручок, і він, здається, як напівпустий. Доволі він такий легенький і м'якенький. Там є під шаром тканини шар синтепону.
Не знаю, може туди покласти свої картки з хімічними елементами. Теж зручно вміщається. Блискавка дуже гарно туди-сюди ходить. Тут є ще ось така петелька, за допомогою якої можна підвісити цей пенальчик або до чогось приєднати, наприклад, до рюкзачка, щоб він тримався всередині за допомогою кільця. Або можу також помістити туди, всередину, свої улюблені різні хімічні прикраси. Різні. Сюди підуть моліки, пробірки, які подарувала мені брошечка з пробірками, моя учениця. І також ось така брошка, я вам її показувала з мікроскопом. Ось така моя улюблена булавочка з пробірками у вигляді веселки. Значок з дотепним мемом. Або карбованець, що купила я колись собі на пам'ять. Це карбованець з Менделєєвим. І, до речі, хотіла вам запропонувати взяти участь, бо сама беру участь. До 20 лютого можна зареєструватися. У Полтавському університеті імені Короленка буде відбуватися така конференція, яка відповідає темі моїй покупки. Це 17-та наукова конференція «Менделєєвські читання». Статтю я вже відправила, маю надію, що вона буде опублікована, тож і вас запрошую взяти участь у цій цікавій конференції. Отже, маємо у своїй власності ще одну річ з періодичною системою. І давайте візьмемо участь у конференції «Менделєєвські читання».